Чергове підсилення для українських захисників. Завдяки коштам, зібраним під час восьмого благодійного аукціону, обласні посадовці закупили майже дві сотні F P V-дронів та "Мавіків". Їх передали для військовослужбовців сорок другої окремої механізованої бригади.
Тому я дякую всім меценатам, які взяли участь у благодійному аукціоні. Я дякую всім митцям, які принесли неймовірні лоти. Це дало можливість зібрати три мільйони триста і закупити те, що нам дали пропозиції наші захисники і наші захисниці. Дякую всім, хто об'єднується в добрих справах.
Для нас це безцінно, оскільки це засоби помсти і відплати ворогу, вони потрібні на фронту, на фронті для ваших франківчан, які вмілими своїми руками в нас рота ударних безпілотників буде застосовувати ці всі дрони для того, щоб вражати військову техніку, живу ворожу силу, захищати території і зберігати життя піхоти, військовослужбовців.